Любі малятка, сьогодні ми з вами будемо працювати з папером, ножицями, клеєм, робити гарні цікаві аплікації. А тепер відгадайте загадку, хто до нас завітав? Гарний та яскравий, в крапочку, чорненьку, веселий та моторний, красивий, чарівний. Червоний в крапочку хто в нас? Так, до нас завітав жучок Сонечко. Вітається з вами і каже: дітки, у мене стільки багато родичів. Ану погляньте. Вони різнокольорові, і жовті, і чорні, і червоні, і біленькі. Дуже гарні, красиві. Але в них немає своїх портретів. Допоможіть, будь ласка, моїм рідним змайструвати свої об'ємні красиві портрети. Ну що, мої малятка, ми з вами допоможемо жучку Сонечку і його друзям? Звичайно, ми допоможемо. Ну що, будемо працювати.
Для роботи нам з вами знадобиться клей, краще брати олівець, ножиці, олівець, червоний папір, у мене двосторонній, чорний папір, білий і ось такий кружечок у мене з підставочки, ось такий кружечок, це буде денце нашого сонечка. Але спочатку, перш ніж розпочати роботу, давайте розімнемо наші пальчики. Прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки біленькі. По всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на цій ручечки один, два, три, чотири, п'ять. Наші ручки розім'яли, до роботи приступили. Так, дивіться, я беру, от у мене є аркуш паперу, згинаю його навпіл і розрізаю. Мені потрібна тільки половина аркуша паперу. Так, ось у мене є половина аркуша паперу, я також складаю її навпіл. Ось так. Тепер розрізаю ножичками. Так, гарно, гарно розрізаю.
Так, розрізала. Тепер беру своє денце, прикладаю, тримаю і обводю. Це буде заготовочка для нашого жучка-сонечка. Нижня частина, ось він. Ось це нижня частина наша буде. Тепер беремо, вирізаємо ми ножичками. Гарно вирізаємо з вами. Ось так. Обережно працюємо, щоб не порізатись. Гарно працюємо з вами. Ось так. Вирізали денце. Тепер беремо іншу частину нашого прямокутничка і будемо вирізати не ось так, а де довша частинка. І нам треба буде нарізати ось такі, дивіться, смужечки. Ось такі смужечки ми будемо зараз з вами нарізати. Довгенькі, гарненькі, однакового розміру. Нарізаємо гарно-гарно. Так, це вже у нас четверта смужечка, п'ята. І ми будемо дивитися, скільки нам їх буде потрібно, стільки будемо прикріпляти. Шоста смужечка. Ну, я думаю, нам вистачить поки. Якщо не вистачить, ми ще з вами доріжемо. Тепер ми беремо наші смужечки і кожну ось так треба зігнути з однієї і з іншої сторони. Кожну ми згинаємо і беремо наш клей, відкриваємо і будемо змащувати наші зігнуті частинки. Ми беремо клей олівець, тому що він денця. Ось так прикріпляємо. Дивіться, перша у нас є полосочка. Бачите, прикріпили. Тепер беремо далі іншу. Також загинаємо з однієї і з іншої сторони. Намазуємо клеєм. Раз, один, два. І прикладаємо. Дивіться, як я роблю. Спочатку з однієї сторони будемо крутити наше сонечко, бачите? Хрест-навхрест одержується у нас. З однієї сторони прикріпили. І тепер будемо прикріпляти з іншої. Ось так. І підемо далі по колу, щоб ось так у нас закрилося все дно нашої заготовочки. Ну що, приступаємо до роботи.
Ось така заготовочка у нас з вами одержалась. Подивіться. Тепер ми будемо для нашої жучка-сонечка голівоньку вирізати. Відкладаємо нашу заготовочку в сторону. Беремо чорний папір. Відрізаємо, ось подивіться, довгу ось таку смужечку. Нам треба шматочок буде невеличкий, можна прикласти і поміряти. Ось такий шматочок відрізаємо чорного паперу. Ось він. І зараз ми з вами будемо робити голівоньку. Пам'ятаєте, ставимо ножички і ось так прокручуючи, ми з вами будемо робити овальчик у нас. Трішки ось тут внизу також можна заокруглити, щоб була гарна голівонька. Так, ось така голівонька в нас з вами одержалася. Для того, перш ніж її прикріпити на нашу заготовочку, нам треба зробити вусики. Давайте з вами ось такі тоненькі вусики надріжемо. Одна, один вусик і інший. Приклеюємо, смащуємо клеєм, наклеюємо ось так ми один, один вусик, інший. Також нам з вами знадобиться ще білий, білий папір. Ось у мене білий папір. Ми беремо, відрізаємо шматочок з білого паперу, щоб зробити нам очі. Ось, шматочок відрізали, складаємо навпіл і вирізаємо очі. Невеличкі очі у нас будуть. Ось так. Також ми, бачите, йдемо по колу, тримаючись ножички, не відпускаємо. Ось такі очки у нас одержалися. Трішки їх заокруглимо ось тут. Тепер приклеїмо очі. Ось так, одне око, інше око. Так, зараз ось. Можемо взяти або ручку, або простий олівець і серединку замалювати. Ось так. Очі наші готові. Тепер ми беремо клей, змащуємо нашу голівоньку клеєм і приклеюємо на нашу заготовочку. Обережно ось так тримаємо. Гарно. Я тому і кажу, що краще брати клей олівець, бо ось гарно все в нас приклеїлось. Майже готова. Готовий наш жучок сонечко, але нам ще треба зробити цяточки. Беремо також чорний папір. Дивіться, складаємо один раз, потім ось так загинаємо другий раз.
І можна третій раз отак складаємо. Відрізаємо зайву частинку. Потім складаємо навпіл. І будемо так само, як і очі, йти по колу, вирізаючи цяточки для нашого жучка сонечка. Ось цяточки вже в нас з вами одержались. І ми зараз їх будемо приклеювати по всьому тулубу нашого сонечка. Так, приступаємо до роботи. Ось подивіться, діточки, який жучок сонечко у нас з вами одержався. Я вже всі крапочки приклеїла. У мене їх два тепер жучка сонечка, два товариша. Одного я робила за допомогою, використовуючи клей П В А, а іншого використовуючи клей олівець. То що я вам можу сказати, дітки? Краще брати клей олівець, тому що це сонечко зробилося швидше і якісніше. Які гарні комашки у нас з вами одержались. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я чекаю на ваші красиві роботи. До наступної зустрічі. До побачення!